Адвокат розповів, кого точно не мобілізують восени. В Україні продовжили воєнний стан та мобілізацію до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Громадянам надалі видаватимуть повістки, однак є категорії осіб, яких точно не мобілізують. Про це розповів адвокат Ростислав Кравець для Т С Н. Читайте також. Кого не мобілізують? Кравець розповів, що існують категорії громадян, які можуть піти на службу лише за власним бажанням. Призовники віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років, які раніше не проходили строкову службу. Жінки, придатні за станом здоров'я. Особи з інвалідністю та ті, хто мають право на відстрочення від мобілізації за сімейними обставинами, з проходженням служби за місцем проживання. За словами адвоката, станом на сьогодні, хоч Верховна Рада України зменшила вік строкової служби до двадцяти п'яти років, президент Володимир Зеленський ще не підписав ці зміни. Фактично до двадцяти семи років, якщо особа не служила, мобілізувати її не можуть, тому що строкової служби в нас зараз немає, зазначив Кравець. Він пояснив, якщо особа обмежено придатна, то її можуть мобілізувати. Якщо особа непридатна і виключена з військового обліку, то мобілізувати її не можуть. Також не можуть мобілізувати осіб, звільнених з місць покарань, які вчинили тяжкі або особливо тяжкі злочини, додав адвокат. Мобілізація в Україні. Нагадаємо, Верховна Рада продовжила воєнний стан та мобілізацію до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Тому отримати повістки можуть усі військовозобов'язані громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, але є нюанси. Також ми розповідали, чи має чоловік право на відстрочку, якщо його дружина вже служить в Збройних силах країни. Серед українців поширена думка, що працівники Т Ц К та С П не мають права заходити до приватних помешкань громадян з метою вручити повістку. Юристка пояснила, чи можуть представники військкоматів завітати безпосередньо до вашого дому.